Про конотопського волонтера і мера Семеніхіна. На нашому сайті «Правдивий погляд» була стаття про те, що благодійна організація підозрюється у продажі автомобілів, які були завезені на територію України як благодійна допомога для Збройних сил України. Також я зняв про це відео. І ось думки в коментарях розділились. Одні підтримували цю благодійну організацію і керівника Фурашова, який начебто дійсно допомагає військовим. Інші писали навпаки, що все правильно і це не дуже благодійна організація і не дуже вона працює порядно. Також писали мені в особисті. Дехто написав, що я дуже поганий, тому що наговорюю на дуже порядну людину, на Фурашова, що він дійсно допомагає військовим. Але були і інші особисті повідомлення, і ось дуже цікаво, я вам зачитаю. До початку вторгнення Фурашов перебивався мілкими ремонтами, а коли почалась повномасштабна війна, то вийшов на Семеніхіна, мера Конотопу, і замутив волонтерську тему. За 3 місяці волонтерства з розбитої машинки пересів на американський джип. Потім Toyota Highlander, а зараз вже Toyota Prado. Плюс у селі Жолдаки побудував дачу і продовжує брати бюджетні підряди, з якими ділиться з місцевим чмером. Дуже цікава історія. Дійсно, дуже цікава історія. Не можу не спростувати, не підтвердити цю історію. Якщо хтось знає більш детальну інформацію, напишіть мені або в коментарях, або у особисті повідомлення. Дуже цікаво розібратися, чи дійсно це так.